Девочки, привет! Я хотела показать вам свой образ с новой юбкой. Но, <laughs> но штатив в машине. Всё. Как, как я выгляжу, девочки? Может, мне все снять? Оце в мене рубашка, девочки, я колись купила її за триста гривень. Вона нова, але якийсь ноунейм. Це ще я її купила сто лет назад. Думаю, а ну-ка я попробую. І ви знаєте, не прогадала. Блін, ну жалко, не видно сапогами, как красиво смотрится. Я как настоящая леди. Так, девки, еду по делам. Ну, с пальтом очень даже ничего. Похоже даже трошки на бизнесвумен. Оце тут я не люблю, коли у нас шарфик. Девочки, на улице мороз. Без шарфика никуда. Говорю вам постоянно. Обязательно шарфик, який носив Вова. Ну, раз на голову одела. Мало ли там на поминки десь заскучила. Черненький. В общем, я красиво, спору нет. Э, блин. Ну, так хотела вам показать, но не получается. Ну, ладно. Додумайте сами, как я там выгляжу. Как всегда, идеально. Ну, хіба вы будете спорить? Ой, все, девочки, побежала. Пока. Э, ну, дальше. Беру вас с собой, не беру, посмотрим. Побігла. Короче, я приїхала до свого чоловіка, наряжена після встречи, бізнес, діла, вопросики, ну, самі розумієте. У мене була зустріч, а потім я вирішила заскочити.
Очікуйте, будь ласка, тут на місці десь дві-три хвилини.
Дякую.
Дякую. До свого чоловіка і соблазнила його, як настоящая хищница, на обед в K F C.
Угу.
Хоча він казав: шаурму, давай шаурму, ти таку шаурму не їла, я таке, я таке їсти не буду.
Ну, бо я хотів шаурму. Ну, що п'ятсот?
Я кажу, я таке їсти не буду. Це на цього, Діма, положи на галапеда.
Е, це чуєш? А ми водички нічого не взяли.
Ой, так, закажи.
Пепсі, що надо взяти. А нема мелких що?
Знаете, что я вам хочу сказать вам? Нет. Дима, а ты вообще в курсе, що я покрасилась?
Що? Ні. Я б щось придивлявся, придивлявся, ніхуя не замітив. Ой, вибачте. Не в обіду. І вчора придивлявся, сьогодні з утра. Думаю, ти була десь вообще чи ні?
І я вам скажу, що якби я йому не сказала, що я йду на покраску, і так він би навіть не замітив, що щось змінилося. Отак мій чоловік на мене а, реагує. Він навіть не, <laughs> не бачить змінення, він, він тільки знає, що я кудись схожа.
А ти для мене красиво завжди все.
Льстит. Льстит. Не, ну понятно, что я для, для тебя красивая, ты для меня самый красивый, но какие-то же изменения надо видеть. <laughs> Дивиться, так на мене, не бачить нічого.
Щас.
Короче, ми заїхали в K F C-шку. І сейчас э, тут появився... Возьми мені цей. Тому що я встречалась з чоловіком, який кашляв на мене. Давай. І я випила просто цей антисептик. Якщо я заболію, я сказала, я його приб'ю.
Так, ручки постоянно об этот. Ты тоже. Бо ты по сиденьях потом тоже.
Та я що ж?
Вот. И, короче, э, заказали сир камамбер. Тут я ніколи в K F C не, не, не було, це нове щось.
Да, не було раніше.
І Діма теж щось заказав, але він не знає, що. Хороший оттенок, он убрав вот эту желтизну. Вона мені вчора каже: "Маш, це такі класні кості", ну, моя колористка, говорить, ну, ем, не надо ще рано фарбуватися. Тільки чотири місяці, як я покрасилася. Я обычно сім, вот так, ну, не раньше осветлять. Такой интересный оттенок.
Чотири місяці? Та не може бути.
Да. Я перед своїм день народження двадцять, двадцять п'ятого чи якого жовтня окрасила.
Да?
Що не може бути? Може. Уже через тиждень весна, Діма. Уже б- будемо уже будемо газон досіювати.
Який тиждень, два. Нічого не знаю, я слабо.
Да, слабий, на голову слабий. Будеш бігом робити, а на руки ти не слабий.
Мені не можна, в мене давлення.
А у кого його нема ще?
Тебе?
Ти п'єш таблетку, успокойся вже, господи. Е, вже, вже я хочу, вже я хочу побачити, як наше дерево, те, що ми посадили. Як воно буде.
О, та це ще не скоро.
Не скоро, да? Вони пізно починають ці дерева? Катапульта, чи як вона називається? А, катальпа.
Катальпа.
Катапульта. Катапульта. Точно, катальпа, господи, це ж таке придумав. А це що, ковзанка чи що?
Угу.
Ого, тут і ковзанка є. Ребята, це у нас тут комплекс називається Ж К «Уютний». Тут ковзанка супер.
Вірного.
Йолки.
Так, а можна, будь ласка, пепсі велику?
Давай.
А нуль сім є?
Середня нуль п'ять.
Так а що ти
Да.
Та ні, вона і велика.
взяв, що тут їсти? Ось це камамбер.
Без льоду.
Бачите, він тут кругленький. І все. А ну я попробую.
п'ятдесят рівно.
Подожди, помада. Що, лять? Помады. Губки, жена.
Це не, це не машина, а цей.
Косметичка.
Свинарник. Мусорка.
Дима, попридержи язык. Ну, знаешь, не такой. А, в Макдональдсе він сладкий, попробуй. Це такі солененький.
Ммм.
О, це Вова Діма б таке аж лупила.
Дуже вкусний сир камамбер.
Він, аб- він абсолютно не такий, як в Макдональдсі.
Ммм. Оцей смачний.
А, а мені не. Він кис солений. А камамберчик сладенький в Макдональдсі. Ні, це не моє. Оце Вові теж таке б зайшло.
Бомба.
А Вова обожає сир.
Дякую.
Дякую. Подожди, собачку не задавай. Та ставай десь, наверное, на парковці чи де. Я знаю. Що нам молодим.
Це парковка така?
Це ж тут цирк сюди приїжджає.
Цирк тусить?
Угу.
Короче, не, ну, девочки, якщо ви любите сир камамбер з Макдональдса, то вот это, аккуратно, аккуратно, то вот это, не, на, пожалуйста. Да, дальше, що Діма заказав собі? А це якийсь салат чи що?
Салат.
Ну.
Чикен салат.
А оце що?
Він не гострий. Оце соус, да.
Кунжутний. Кунжутний соус. А це що?
Оце байці, вони теж теріяки, вони не, не пекучі.
Якийсь терия. Якийсь, короче, позаказывал. Н- Не очень. А я, девочки, заказала маленький. На, девочка, тебе вилочку. А я заказала. <laughs> Так, Варя, дура, щоб в K F C пожать. Вот такие маленькие, девочки, диетические. Як називається? Кентурюки.
Кенту.
Кентуки. Я знаю, що ти смієшся. Кентуки шаурму.
Та це рол.
Рол.
Шаурма.
Не. Джуніор якийсь.
Ну, той розмір, що маленький.
А, ну хорошо.
Можеш?
Давай. Это сюда. Сразу мусор заберешь с собой. Понял? Ой, кстати, вкусный. Оце вкусно. Вот в K F C мені подобається вот эта куриця кляр. Ми ж такий готовили, помнишь, самі делали?
Угу.
Ну, де- ну, проще купити, девочки, потому що так хату засираєш, що потом ну його в баню. Це майонез?
Ні, це соус.
Майонез, да?
Та ні.
Я таке не хочу. А, а це гостреньке, кстати. А вы знали, что в K F C, когда ты покупаешь вот такую пепси, ну, стакан, там стоит автомат, и ты можешь потом без, безкоштовно доливати собі.
Ну, ти...
Не благодарите. М. Добре? Що таке собі?
Да? Не прикольно.
Лучше, чем шаурма, правда?
Ні.
Це чоловік шаурма. Я не знаю, як можу їсти шаурму. Один мене підвіз ларьок. Ну, я не можу, девочки. Ну, я, ну, я не знаю, ларьок. Ну, от як? Людина пішла в туалет, щось. Ну, ні.
Що, він руки не миє?
Де? В ларьку?
А типа в K F C в жопі не колупаються.
Да. В тебе талант испортить аппетит. Но мені його не испортить. Ні, ну почему тут не колупаюся? Ну, якось. Ну, це ларьок, Дім.
Не можу. Улична кухня не моя. Якщо б ми поїхали в Таїланд, а ми не поїдемо в Таїланд, навіть якщо у нас будуть мільйони.
Бо ми в В'єтнам поїдемо.
Куди?
В'єтнам.
А чого? А що там? Море? А що там в Вьетнаме делать?
Пробуй.
А, я тебе открою, я не хочу. А, а что там там Вьетнаме, в Вьетнаме пробовать?
Хорошо.
Девочки, напишите, что в Вьетнаме? Вьетнам, вьет, вьетнамки куплять? Це, це тапочки?
Да.
А что делает Вьетнам? А море есть там?
Ну да.
А на что туда пхаться? Аж так далеко.
Бо там краще, ніж в Таїланді.
Чем в Таиланде? И тоже вот такая еда? А, нет, так ты что, о чем ты говоришь? Не выдумай. Ну, в Єгипет з'їздили. Дристали дві неділі, як дурні. Всі пох- приїхали з all-inclusive похудавши. Поїхали на катері. Екскурсія і їда включена. Ти пам'ятаєш це ужас? Як дристали всі. Почистило так, дівчатки, ужас.
Це морська болезнь.
Ну да, морська болезнь, розкажи. Угу. А що вони тоді давали їсти? Якась чи курка, чи рис з куркою, ну щось таке, типа. А ми ж голодні день, понімаєте, на... наплавались вони. Боже, я взагалі не знаю, як я їх пустила. Там ті акули. Бе. Ужас. Ня, ня. Я сама не, не плавала.
Кричала, як навіжена.
Я ні разу в морі там не купалась в Єгипті. Ви можете таке собі представити? Я приїхала на море. Кричала, да. Бо випрыгнула б яка та акула і, і все, і до свидания. Он скільки пожрала. Это дикая природа. М, Короче, Египет это не моя. Ну, я бы, конечно, сейчас в Египет уже <laughs> поехала, но нет. Другое дело Черногория. М. Наше любимое село. Петровац, да? Ой, боже, як де добре. Як це. Ми ходили, тропа здорова. Ой. Теплые воспоминания. Вовочка був в Чорногорії в животике у мами. Да? Бідна дитина. І моря не бачила. П'ять років, а він моря навіть не бачив.
Та бачив, що.
Та коли? Та три дня в Коблєва, де вода цвіла, якраз період як цвіла.
Ну, то ж все рівно бачив.
То не то. І то ми приїжджали, ще було холодно. І це, і вода ще цвіла. Ну, буває таке, що вода, знаєте, цвіте якось так. Він маленький був. А годик йому був. Нічого, друзі, поїдемо на море, на Мальдіви. Я це знаєш, що задаюся всегда вопрос. М, Я дуже хочу на Мальдіви. Вот дуже, чесно. Ну, хочу, мрію. Это ж не значит, что я туда поеду. Ну, вот. Это водичка прозрачная, все. Ну, я собі задаю одне питання. А якщо стане погано, там, чи ще щось, доктор, срочно, реанімація. Ну, це одна я така придурочна просто думаю. А як? А ти в сраці на острові. Що делать?
Нічого. Водичка вилічить.
Поэтому из-за этого я не иду на Мальдивы. Только из-за этого. Не, я вам серьезно говорю. А боже, з'їла, я не замітила.
Попробуй сладко.
Я не хочу, я не їла.
А все.
Я теж не хочу. Я таке не люблю.
Що ти сладкий соус?
Да я вже поїла, я не хочу, наїла, спасибо. Не, ну серьезно, от подумайте. От стало, тиск піднявся, ще щось там. Ну, ну це таке, це жизнь така. А тобі погано. Ну, і що? І там ті самольотики, треба визивати ці самоліт. А там у них що, больниці хороші в цих малу, чи як вона? На Мальдівах оцей город, там, де вона.
Нормально.
Нормально? Не, наверное, для туристов уже сделано по страховкам как-то ж. Як такі багаті літають. Ну, бідні сюди не літають, ну за що? Сейчас, кстати, скидки. двести пятьдесят тысяч на двоих на восемь дней. На Мальдивы. Всего лишь, господи. Ну, такое, говорю.
Ну, нічого.
Звонят ему уже. Алло. Угу. М. А ти погуляв з Кармою? М. А скільки ти з нею гуляв? Угу. Ну, скільки ти з нею гуляв по времени? А де? А. Хорошо.
Угу. А ти, а ти куди? Куди? До якого? До якого? Кого? А, нічого там не ясно. Господи, помилуй. Ну хорошо, давай, сыночек, аккуратно. Ну, скоро буду. А що таке? Не переживай. Не переживай за мене, синок. Скоро буду. Все, давай. Угу. Каже, коли ти будеш вдома, щоб я не переживав. Що ж? Він так <laughs> переживає. Це, короче, ребята, у Градіка одноклассника мама пропала. Ой, біда. Біда, друзья, біда. Нервничаю так тоже, все, потому що дитина, мати, ну, тут молодая женщина. Дай Бог найдуть, не знаю, бо <clears throat> вже поліція, розшук об'явили, шукають, не знаю. Такий хлопчик хороший, вони в лагерь їздили в Карпати. Кстати, Градік поїде в Карпати, опять в санаторій. Ми вже вчора проплатили. Я не хочу, Дім, я вже наїлася. Зачем ти тикаєш мене? Фу.
Ти не була голодна.
Я не була голодна. Я їла яєчка, руколу їла, клітчатку. А фастфуди разрушают судини, девочки.
Два чи три яєчка.
Два. Я три не їм. Смійся, Дім, смійся. Короче, такое, друзья. В общем, заехала в гости до мужа. Сейчас все, буду с ним прощаться, уже хватит. Діти на горку йдуть. Отакі от історії. Ну, ще, ще, ще не переключаю, ще, може, зайду, щось погутарим з вами. Пока. Ну, що? Це не гострий соус?
Ні.
Все, доїдай салат свій. Ой, девочки, приехала домой, так болит голова, сейчас выпью таблетку, раскалывается просто. Ой, страшно. Просто, про... Да что ж такое? Так болит голова. Ребята, страшно. Выпью таблеточку. Родненький. Ой. Все, рибочки, то такое трошки познімала вам. Нема що й знімати, куколки. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Хто любить сплетни, на мій телеграмчик канал підписуйтесь. Пока.